Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика. У зв'язку з певними технічними проблемами я вирішила спробувати зробити пряму трансляцію. Сподіваюся, що зможу її зберегти. А це таро-розклад для терезів на березень 2023 року. Перш за все, подивимося, яким чином ви будете проявлятися в соціумі протягом березня, ваш внутрішній стан протягом цього місяця. Роздивимося стосунки для тих, хто у парі знаходиться, і для тих, хто самотній, хто вільний. Далі фінанси для терезів і рекомендація на цей місяць. Отже, як ви будете проявлятися в соціумі? Як людина доволі активна, навіть така пасивно-агресивна, коли вам буде кортіти просто відстоювати свої кордони, захищати свою думку, проявляти свою думку, її виражати у соціумі, не боючись якогось осуду або того, що вас не зрозуміють. Перш за все, для вас буде важливим продемонструвати себе як людину, яка здатна захистити свої кордони, яка здатна захистити, власне, все те, що їй дуже цінне, все те, що їй дуже дороге і вартісне. І в цьому форматі ви будете просто як левиці або як леви захищати те, що вам дорого. Будь то ваша родина, або ваші якісь інтереси, або ваші думки, або ваші слова. Тобто вам буде байдуже, хто що про вас подумає, головне і основне у цей період те, що ви здатні себе захистити, власне. Для когось буде важливим питання переїзду в цього місяця. Тобто, або мова йде про переїзд в іншу країну, або це мова йде про інше місце вашого проживання. Ви можете переживати щодо того, взагалі, що як вам вдасться облаштуватись на новому місці, або як пройде дорога ваша. Через це може бути переживання. Можливо, ви запланували собі подорож на якусь далеку дистанцію. Можливо, хтось хоче воз'єднатися з родичами, своєю родиною, приїхати до них, і вам потрібно начебто здолати якісь певні перепони для того, щоб зустрітися, для того, щоб воз'єднатися. Ви можете переживати, чи вас чекають, чи все гаразд з тими людьми, <clears throat> до яких ви прямуєте. І всередині вас будуть долати певні сумніви, певні страхи, чи варто щось змінювати, чи варто кудись їхати, чи вистачить грошей, чи вистачить взагалі ресурсів. Тобто певна така розбалансованість буде присутня, коли зовсім не буде зрозуміло, що на вас чекає попереду, коли хочеться просто зрозуміти, яким чином діяти наразі. Тобто перед певним вибором ви будете стояти. Але трошки заглядаючи наперед, тут що можу сказати, що вам потрібно цю розбалансованість якимось чином в собі викорінити, тому що найкращі, найперші якості, які мають бути у вас цього місяця, це лідерство. Ну, тобто ви маєте вести за собою щонайменше найближчих своїх людей. А щонайбільше це, ну, вести за собою дуже багато людей. Тобто ви лідери по натурі, ви лідери по визнанню, по признанню. У вас є всі ресурси для того, щоб реалізувати те, що ви собі надумали. Всі можливості, всі шанси. І оце хитке внутрішнє становище, варто з ним дійсно поборотися, варто приймати холодні рішення, зважені рішення. Не чекати, що прийде якась допомога ззовні, а брати повністю відповідальність на себе. Ви, можливо, очікуєте або якогось дозволу, або якогось поштовху, да, ззовні. І через це всередині, ну, не знаю, можливо, якийсь знак чекаєте. І через це, можливо, може бути певна розгубленість ось у вашому внутрішньому світі. Але що може вас надихнути, то це емоції, це підтримка родини. Якщо ви відчуваєте, що у вас, власне, недостатньо коштів для реалізації якогось вашого плану, то ви маєте розуміти, що за необхідності вас підтримає ваша родина. Вона зможе вам надати якусь цілісну допомогу, підтримку, і це може вам додати внутрішньої такої впевненості. Далі, стосунки для тих терезів, хто у парі. Тут доведеться приймати певні дуже, знову ж таки, холодні і зважені рішення. Це може стосуватися як відносин, так і ситуації загалом. Ситуації, які виникають у ваших стосунках. Або ж це знову ж таки, якщо мова йде про переїзди, про зміну розташування, місця розташування вашого, то, можливо, вам доведеться поставити перед фактом вашого партнера. Або надати якісь вагомі аргументи щодо правильності прийняття вашого рішення. Знову ж таки, ми пам'ятаємо, що ви проявляєтесь як людина, яка здатна відстоювати свої кордони, здатна відстоювати свої думки стосовно того чи іншого фактору. Ох, фінанси пострибали. Ну, мова тут, перш за все, йде про те, що вам необхідно прийняти свідоме рішення щодо вашої самодостатньості, щодо ваших робочих стосунків, щодо ваших доходів і статків. Тобто ви можете запропонувати вашому партнеру якусь справу, яка може приносити у ваше партнерство певний дохід. А ви можете проявитись таким чином, що ви можете сказати, заявити про те, що ви хочете бути незалежними і самодостатніми. Можливо, ви не працювали певний час, а зараз ви відчуваєте в собі бажання і достатньо ресурсів задля того, аби почати будувати свою кар'єру, заробляти певні кошти. І ви можете дуже різко ставити у відомість ваших партнерів щодо ваших планів. Або просто загалом сказати партнеру: слухай, мене не задовольняє, скільки ти заробляєш, давай щось з цим вирішувати. Навіть так. Далі, стосунки для тих, хто у вільному плаванні. <laughs> Тут у вас все дуже добре. А, власне, якщо у вас є діти, ви дуже класно проводите час зі своїми дітьми.
або віддаєте їм весь свій час і всю свою увагу, але при цьому ви радісні, ви щасливі від того. Або тут мова йде про те, що ви можете влаштувати собі подорож, яка зробить вас дуже радісними, дуже щасливими і внутрішньо наповненими. Хтось взагалі може дізнатися про те, що дитина приходить у ваше життя. Це може бути або вагітність, або дитина приходить у ваше життя зовсім у незалежних від вас обставинах. Тобто ви можете почати спілкуватися там з якоюсь дитинкою ваших знайомих, або ваших родичів, або ваших друзів. І це спілкування може вас дуже сильно так надихнути. Хтось з терезів може просто-напросто знаходити всі ті емоції, які вам необхідні, всередині себе. І ви можете бути доволі колючими, холодними, і якщо хтось до вас проявляється, ви, скоріш за все, будете рубати цих людей, тому що ви сконцентровані якось дуже на собі, на власному світосприйнятті. Можливо, у вас зараз відбувається певна переоцінка цінностей. Якщо ви, приміром, були раніше у відносинах доволі тривалих, то і вони завершились через певні причини, у кожного це свої причини, то мова тут йде про те, що ви сконцентровані на аналізі цих стосунків, які у вас були. Тобто така робота над помилками, що в цих стосунках було вірним, що було не дуже правильним, яким чином я поводилася або поводився, яким чином поводились мої партнери. Тобто розуміння того, яким чином ви хочете вибудовувати свої нові стосунки. І наразі таке враження, що такий період, у якому ви хочете насолоджуватися саме своїм суспільством, тобто не впускаючи нікого всередину, у свої почуття, у своє серце, у свої думки, а більш концентрація відбувається на власному внутрішньому світі. І концентрація ця може трохи затягнутися, тому не рекомендую занадто сильно поглиблюватися у ці роздуми, особливо якщо мова йде про якусь втрату і ви можете застрягти в якомусь горюванні, спробуйте роздивитися навколо і побачити щось хороше, що вас, <laughs> безперечно, оточує.
Так, фінанси для Терезів у березні. Тут мова йде про те, що в цей період відбувається певне ваше внутрішнє зростання, і щодо фінансів в тому числі, якісь основоположні моменти ви маєте зрозуміти щодо взагалі приходу фінансів у ваше життя. Тобто, якщо ви маєте якісь певні установки щодо того, що щоб мати великі гроші, треба упахуватись, дуже багато працювати, інакше ніяк, то тут мова йде про те, що вам потрібно трошки змінити своє сприйняття взагалі фінансів у вашому житті. Для декого тут мова може йти про те, що вам взагалі не знадобляться гроші, тому що, ну, дехто з терезів, я не виключаю такого варіанту розвитку подій, що дехто з терезів буде жити цей період при якомусь релігійній установі, при церкві, при храмі, там, де ви будете більше уваги і часу приділяти своєму духовному розвитку або служінню. Хтось може зрозуміти, що хоче присвятити своє життя певній релігії, і ви будете зайняті зовсім іншими питаннями. Хтось може не перебувати цей час біля, ну, у якихось релігійних установах, але тим не менше ви можете просто бути, ваші думки всі можуть бути зайняті саме духовним розвитком загалом і начебто не до матеріальної сторони наразі. Для когось мова може йти про велику вдачу, за яку прийдеться поборотися. Ви можете очікувати певні результати своєї діяльності у фінансовому вираженні, але за них доведеться трошки поборотися. Приміром, якщо мова йде про, знову ж таки, пересування, ваше фізичне або ментальне, і тоді, якщо ви пересуваєтесь, переїжджаєте, то тут мова йде про те, що ви маєте все одно змінити своє мислення, своє ставлення до здобуття фінансів. І коли ви пересуваєтесь, коли ви зростаєте, тоді ви маєте розуміти, що поруч з вами знайдуться люди, знайдуться обставини, знайдуться ситуації, відбудуться ситуації, в яких вам допоможуть, тобто вас підтягнуть. І переживати стосовно фінансів, принаймні в цей період, не варто. Далі рекомендація для вас, Терези. Не бійтеся нічого, не бійтеся розпочинати новий етап вашого життя, не бійтеся проявлятися у цьому житті, не бійтеся проявлятися в своїх професійних якостях, або ви розпочинаєте новий етап свого життя, і ви в ньому маєте почуватися дуже впевненими. Тобто, перш за все, має бути довіра до світу, що все, що відбувається, відбувається саме так, як потрібно. Окрім того, у вас є всі внутрішні і зовнішні ресурси для того, щоб розпочати щось нове. Це може бути ваша нова справа, це може бути нові відносини, це можуть бути що завгодно насправді, нове місце, нові люди, нове оточення, нове суспільство, нове щось. І не треба боятися цього розпочинати. Знову ж таки, якщо ми говоримо про якісь далекі подорожі, не варто боятися цього. Варто, якщо особливо ви їдете від війни, не варто цього боятися. Це треба сприймати, це треба розпочинати, треба не боятися зробити перший крок. Особливо, якщо місце, де ви знаходитесь, є небезпечним. Ось такі справи для вас, Терези. Я дякую вам за увагу. Я бажаю вам всього найкращого і легкості в прийнятті рішень. І класного березня. Всім пока.